Саша! Саш! Гудів, гудів, хуйок малий. Хе-хе. Сашонь, ти мене чуєш? Чуєш мене? Як діла в тебе, га? Мала спить. А погода у вас яка там? Я кажу, погода як у вас? Хороша, да? А? Ой, конечно, заскучив. Убирали всі. Ти дивиш, щоб тобі було добре. Окей. Окей. А у нас тут, коли, сам розумієш, коло дороги мужва гониться, як дурні. Ну говори голосно. Чи приїжджаєш?
Все, хватить, хватить.
Хорош, все.
Все.
Давай, став, на.
Бачиш, тут воно порозходилось, треба його акуратно, щоб було.
На ключі, на! Я так машину ремонтував, як ти робиш, то ого, я би пахово заробив би.
Серйозно?
Я не гамно, блядь.
Та я акуратно, щоб воно гарно було.
Я слесарем робив дванадцять років.
О!
Чого ти, блядь, заходиш тут, говориш, щось, блядь, окай.
Та як не ока, сьогодні день вишиванки, дід!
Що?
День вишиванки!
Слухай, не задавай мені, пожалуйста, таких гімняних.
Ну ти, а, ну чого ти не в вишиванці? Оце мені цікаво.
Нахуя вона мені?
Вишиті?
Іди нахуй, блядь. Іди ти.
Ну що ти з тим ковром, блін? Ситуація, блін.
Пішов нахуй від.
Ситуація скоро. Ти мене душиш так? Ситуація критична, дід, алло. Давай заберу його кудись. Куди його забрати?
Шути його.
Зараз.
Сюди.
Ух.
Комнату.
На, диви. Красиво.
Да, да, пиздуй.
А, вдарив мене. А ні, не, не побив.
А, блядь, блядь.
Не побив. Все ціленьке, молодець.
Я тебе колись крупив.
Мене?
Ти будеш в мене шовковий.
Цьому, ну що ти хочеш на це знайти?
Чекай віце нахуй.
Ой, сапою.
Аля, пиздуй нахуй.
Все, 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 все.
Бо там тебе сапкою.
Ой, ні, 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 сапою не треба, я ще молоко хочу.
Аля,
Сапою як вдариш, то вже переверне конкретно, блін.
іди до баби.
Все, я пішов добавив, хорошо.
У мене три сараї.
Що ти кажеш?
Та ти ніхуя не думай. Мужик цей Степан. Дай шиферу. Я кажу, як це так дай? Вон тому кажу.
А чого він шифером питає? Чого він шифер?
Що ти такий їбанутий? Він що не бачить, що ми поміняли?
Дід. Три вищих освіти. В якому смислі?
Та насрав я на твою успіх.
А він що хоче шифер?
Я зараз плюну тобі в очі.
Він хоче шифер чий твій, чи собі хоче забрати свій?
Який свій? Хую, цей, що з хати сняли. Старий вот.
О.
Я кажу, не оце що, рибку ш'єчку. І нахуй шиє.
Кого ти рубаєш?
Ти нахер гімно. Блядь.
Куда я косою, ти що?
Я тебе ще... Де ділося червона?
Так от, чи от коса.
Ні-ні, це не така.
А яка має бути?
А така, що електрична. То нема.
А де може бути?
А во,
Вкрали? Та лише його в спокій, я потім його покошу. Газонокосаркою.
вона попо.
Тебе що, дві палки?
Що?
Дві палки в руках?
Дивіться на, пиздуй, блядь.
Ти там передягаєшся, все, ванни робиш,
А, а я ж, е,
Хе-хе. Робить.
труси, труси і носки.
е, та як ти зробиш, ніхто не гонить.
Труси і носки стирай. Вода є і все.
А вода є в хаті, що ж?
Та є поки дід ще цей миється.
Труси, носки стирай, дивися.
Ну, а як?
Ти виходиш, виходиш між люди.
Я вже чекаю, як Бога, і Сашка, і, і я.
Хорошо.
Ну, без тебе толку нема.
Та ж давай сфоткаємося разом.
Ну таку.
Що?
Та ж а як, во?
Давай.
Улыбайся. Я бачила дев'яносто п'ять років.
Скільки дев'яносто п'ять років?
Ні, там чоловік такий гарний, краще, ніж ти.
Mm.
Да. Давай, фотографируйся, бо йдемо. М.